Володимирович, доброго дня вам. Ви у нас в салоні зовсім нещодавно.
Доброго.
Скільки вже сеансів пройшли?
Шість.
Шість сеансів пройшли.
Да.
Прийшли з дуже серйозною проблемою. З якою?
Да. З ногами.
Ну, ноги я бачу, прекрасні. З ногами проблема облітеруючий атеросклероз, правильно?
<laughs> Так.
Да? І до цього ще й пальці нечутливі.
Пальці. Да.
Да? Що ви не могли робити пальчиками?
Вони вже не згиналися.
Не згиналися вони у вас.
Да. А зараз згинаються.
А зараз згинаються. Давайте тут більш детально. А, скільки часу ваші пальчики не були чутливими і не згиналися?
Ну, где-то около місяця.
Близько місяця ви вже відчували цей дискомфорт.
Да.
А як у вас було з ходьбою? Чи могли ви йти якісь е, довгі відстані?
Ні, я йшов сто п'ятдесят метрів і п'ятсот міг пройти.
М.
І все.
З передишками чи так підряд? З передишками. З лавочкою?
Передишками.
З передишками. І я знаю, що навіть після першого разу, да, бо коли ви прийшли, ви потрапили одразу на платформу Е п'ять, да?
Да.
От, е, ви казали, що ви змогли відстань пройти, не зупинившись.
Да.
Да? Так було, да?
Да. Да.
Класно. От, на сьогоднішній момент ви шість днів в салоні, ви пройшли п'ять сеансів на платформі Е п'ять. Як змінилось відчуття в ногах?
Хорошо.
Хорошо. Скромність наше все. Що стало хорошо? Ми легше йдемо.
Легше йде.
Легше йдемо.
<laughs>
А, і ви сказали, що пальчики вже стали чутливими.
Да.
Да. А що додатково до платформи Е п'ять ви ще приймали і приміняли?
Ну, це...
Пояс, міостимулятор, да, наш пояс Miracle.
Да.
Да? І я знаю, що о, ми ставили його вам два рази. Да?
Да.
Це була позиція на стопи. Ми обгортали стопи разом. Отака от позиція, покажіть, будь ласка. От, отак от ми завертали, да?
Да.
От, два рази. І вже після першого сеансу ви сказали, що відчули пальчики. Да?
Да.
Це був один сеанс двадцять хвилин. Клас. Як ви вважаєте, от якщо продовжувати е, далі займатися, чи будуть у вас результати краще?
Надіюся, конечно, буду.
Будемо працювати над цим.
Да.
Анатолій Володимирович, от е, це відео, скоріш всього, побачать е, багато салонів з України і багато людей, які мають подібну проблему, атеросклероз судин ніг, нижніх кінцівок, е, варикоз плюс до цього, вони до вас прислухаються. Чи варто о, прийти в Ногабест і займатися своїм здоров'ям?
Варто.
Варто. Ви рекомендуєте?
Рекомендую.
Дуже дякуємо вам. Давайте поаплодуємо Анатолію Володимировичу. Дякуємо.